Отримання відстрочки від військового призову чоловіками, у яких дружина з інвалідністю. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та судової практики щодо неправомірної вимоги Т Ц К вимагати довідку на довідку щодо відсутності інших працездатних членів родини при отриманні відстрочки від військового призову. Розберемо позитивну судову практику із цього питання. Жодним, жодним нормативно-правовим актом не передбачено такого документу, в тому числі витягу, який містив би інформацію щодо відсутності у особи працездатних дітей, висновки суду щодо цього питання наприкінці публікації. Обставини цієї справи. Чоловік звернувся до Т Ц К із заявою про надання йому відстрочки від призову на військ-, від військової служби під час мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме у зв'язку із наявністю у нього дружину із другою групою інвалідності. Т Ц К за наслідками розгляду відповідної заяви відмовив у оформленні відстрочки від військового призову на військову службу з підстав відсутності відповідних підтверджуючих документів, які вказують на відсутність інших інших працездатних осіб, які згідно із законом зобов'язані здійснювати утримання дружини військовозобов'язаного, діти, інші родичі. Чоловік наголошував на протиправності прийня-, при-, прийнятого рішення, тобто відмови, оскільки він вважає, що під час звернення до Т Ц К і заяви про надання відстрочки ним було подано повний перелік необхідних документів. Такі документи підтверджують наявність у дружини другої групою інвалідності та, відповідно, докази необхідності її утримання, що здійснюються саме чоловіком, а також відсутності інших повнолітніх членів сім'ї. При цьому звертав увагу суду на вимогу працівників Т Ц К щодо необхідності надання на підтвердження відсутності інших осіб, які зобов'язані утримувати його дружину, це довідки чи витяги із РАЦСу, довідки на довідку у відповідності до листа Міністерства юстиції щодо видачі витягів із Державного реєстру актів цивільного стану законодавством видачі витягу із реєстру щодо відсутності працездатних осіб, дітей е, у особи з інвалідністю не передбачено чинним законодавством. Неодноразово у своїй діяльності ми зверталися до РАЦС з цього питання, та відповідь одна: це не передбачено. Ми вже втомилися це пояснювати громадянам, адвокатам, Т Ц.